Стефанка, ми тут побачили, що твій будинок зламаний, і ти більше не можеш в ньому жити, тому тобі доведеться жити разом з нами, але ми не проти. Приходь до нас ввечері, ми підготуємо вечерю.
Ага, привіт, Стефанка, так і знав, що ти зайдеш до мене.
Перевіряємо, чи працюють вони. Так, працюють чудово. Так, і ще один лазер, все чудово.
Ого, Стефанка, ти що зробив? Капець, Стефанка, випусти нас, ми більше так не будемо.
Так, друзі, дожилися. Ви тільки гляньте, що стало з моїм будинком. Це просто капець якийсь. Повертаюсь я, значить, від свого друга Остапа і дивлюся, що мій будинок повністю зруйнований. Ну, майже зруйнований, звісно, але, ну, нормально так він зруйнований. Ви тільки гляньте, друзі, половина блоків з мого будинку просто валяється навколо мого дому. І тут розтікається лава. Я цього всього не робив, хтось просто влетів та знищив половину мого будинку. Як я можу в ньому залишатися, як я можу далі тут жити, якщо він зруйнований? Дивіться, друзі, тут навіть вибили скло, в мене тепер навіть немає вікон. Так, до речі, з цієї сторони теж саме, тобто не тільки тут зруйнували мій будинок, ще й з цієї сторони, і це просто якийсь капець. Я навіть не знаю, що мені тепер робити і де мені тепер жити. Тільки давайте перевіримо, чи не зникли мої речі. Так, фух, слава Богу, хоча б мої речі залишилися на місці, і на тому дякую. Друзі, ну а перед початком даного відоса я, як завжди, попрошу прямо зараз кожного із вас підписатись на канал, а також поставити кнопочку лайка. Так, друзі, прямо зараз не забувайте підписуватись та ставити лайк. Час спеціально відведений для цього вже почався, тому у вас є час, щоб підписатись та поставити лайк. Велике дякую спонсорам каналу. Прямо зараз ви їх бачите на екранах. Якщо ви також хочете стати спонсором, то посилання я залишив у описі. Ну а тепер я бажаю кожному із вас приємнішого, просто най-най-найприємнішого перегляду, і ми полетіли. Так, але хто б це міг зробити? Ніякої таблички тут не поставили, хоча стояти, друзі. В мене, наскільки я пам'ятаю, раніше не було тут цієї скрині. Можливо, її поставив той, хто зруйнував мій дім. До речі, це ж логічно. Давайте глянемо. Так, тут дійсно є якась книжка. Ну, давайте глянемо, що в ній написано. Записка від фанаток Стефанки. От, блін, капець, це знову ці фанатки. Ну як можна вже з ними нарешті закінчити цю війну? Ну вони мені просто не дають жити нормально. Ви тільки гляньте, друзі, вони постійно мене переслідують, намагаються якось схопити. Мене вже декілька разів навіть обкрадали. І я на все це закривав очі і все одно їх відпускав. Але те, що вони вже повністю майже знищили мій будинок, це вже перебір. Давайте глянемо, що ж вони тут напишуть такого цікавого. Так, відкриваємо і дивимось.
Стефанка, ми тут побачили, що твій будинок зламаний, і ти більше не можеш в ньому жити, тому тобі доведеться жити разом з нами, але ми не проти. Приходь до нас ввечері, ми підготуємо вечерю.
Ми підготуємо вечерю, це ще що означає? Так, стоп, і це все, що вони написали. Тобто більше сторінок, друзі, тут просто-напросто немає. Це, це все ж таки зробили вони, ви бачили, друзі. Вони самі у всьому зізналися. Ну як? Вони сказали, що вони побачили, що він зруйнований, але особисто я їм не довіряю. І впевнений, що це зробили саме вони. Це капець, просто ви тільки гляньте, навіть всі селяни в шоці, вони просто всі поховалися по своїх будинках. От, блін, капець, і що мені тепер робити? Мені що тепер дійсно жити з ними і дійсно просто тепер, ну, ніколи не жити в своєму будинку? М, так, добре, ну тут дійсно нічого не зникло, це слава Богу, але, м, так, добре, піду на склад і заберу е, із свого таємного сейфу гроші. Так, друзі, у мене з'явився деякий план, зараз якщо гроші там збереглися, то тоді все буде чудово. Тільки стояти я забув кайлом, давайте зараз я візьму своє кайло і підемо розкопаємо наш сейф. Так, друзі, він знаходиться на нашому постійному складі, в принципі, ось тут. Так, чудово. І якщо я не помиляюся, тут, так. Дивно, хто, хтось вже й мій сейф поцупив, чи що, я щось не зрозумів. Де ж я його тут закапував? Я впевнений, він десь тут. А, так, фу, слава Богу, він тут. Чудово, я вже думав, що фанатки дібралися і до нього. Так, і гроші, так, і все чудово. Так, друзі, не марно я свої гроші зберігаю саме тут, тому що тут їх ніхто не дістане. Так, чудово, гроші у мене є. І що я планую зробити з цими грошима? Я не міг не помітити, ще вчора ввечері в нас в селі з'явився ось такий ось магазин з бедроком. І я бачив, що там продає селянин-мільйонер. І мені здається, що там можна буде знайти ресурси для якоїсь новесенької крутецької пастки для фанаток. Так, я їх зловлю і буду тримати десь у себе, не знаю, напевне, у підвалі, чому би ні, щоб вони точно не могли звідти вибратися і не заважали мені жити нормально. Так, а ось і, до речі, цей магазин, ось цей селянин-мільйонер. І, ну, давайте подивимося, що він там продає. Так, до речі, я вже бачу потрібні мені речі. Так, привіт, селянин.
Ага, привіт, Стефанка, так і знав, що ти зайдеш до мене.
Так, але б краще б я сюди не йшов, <laughs> чесно кажучи. Так, окей, що ти тут продаєш взагалі?
Я продаю речі для самооборони, найкраще у цьому поселенні.
Ага, чудово, чудово, добре. А можна якось поближче подивитися, що там в тебе такого є?
Так, Стефанка, заходь та дивись.
Дякую, окей, давай тоді глянемо. Так, я бачу, в тебе тут є камери відеоспостереження, планшети для слідкування за камерами відеоспостереження, лазери, Ага, навіть ось такі ось блоки з паролями. Чекай, а це все, що в тебе є?
Стефанка, ображаєш, звісно, це не все. А тобі що, треба прям все, що в мене є, це буде коштувати декілька тисяч.
Не хвилюйся, селянин, гроші не проблема, в мене є вони. Давай, коротше, все, що в тебе є для самооборони. Скільки там з мене?
П'ять тисяч.
Добре, одну тисячу я тобі вже дав, дві, три, чотири, п'ять. В мене навіть ще, друзі, залишаються гроші. Давай все, що в тебе є.
Добре, без проблем, тримай.
Дякую, в принципі, я думаю, що мені цього вистачить. Якщо що, я до тебе ще повернусь.
Завжди радий бачити нових клієнтів. Хе-хе-хе.
Так, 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 звісно, все як завжди. Так, чудово, друзі, тепер у нас є речі, і я думаю, що можна буде вже дійсно з такими ресурсами зробити який-небудь підвал прямо під моїм будинком, тому що в мене вже є невеличка ідея, як саме я заманю туди своїх фанаток. Але для цього мені знадобиться трошки попрацювати, тому давайте вже одразу налітаємо ось сюди і зробимо підвал прямо таки тут. Так, чому би ні, прямо під моїм ліжком. Я думаю, що це буде доволі таки чудова ідея. Одразу ось так прокапуємо такий собі, ну не знаю, тунель. Не дуже сильно глибокий будемо його робити, хоча мені здається, що чим глибше, тим краще. Тому давайте який-небудь, ну я думаю, що такого розміру підійде, в принципі. Добре, давайте ще на декілька блоків опустимо його і все. І можемо вже по факту працювати. Просто, чесно кажучи, трохи простіше працювати із е, кругляком. Все, тепер просто робимо тут ось таким чином. І тут вже в нас буде вхід. Так, і ставимо одразу, коротше, тоді. Так, в мене ще є багато залізних блоків, тому, напевно, давайте краще будемо починати з них. Ну ось, а вже потім я буду ставити спеціальні блоки. Ну, хоча, добре, давайте, коротше, одразу будемо все робити, щоб не затягувати дуже сильно із цими пастками. Так, давайте одразу тоді встановлюємо. Я думаю, що можна навіть взяти залізні блоки в, в другу руку. Так, і тепер просто робимо ось таким ось чином, друзі. Зараз тут ми все це діло прокапуємо і встановлюємо сюди залізні двері. Це буде наш прохід у цей тунель. І давайте поставимо найскладніший пароль один два два один. Дівчата ніколи його не розгадають. І проходимо тепер сюди і далі, значить, робимо тут всюди залізні стіни. Я думаю, що це непогана ідея, тому що вони ніяк не зможуть вибратися із підвалу, який повністю складається із різних пасток і також із різних залізних блоків. В них не буде кайла, я це проконтролюю, щоб вони не брали з собою інструменти. Я знаю, де вони живуть, вони завжди знаходяться майже в одному і тому самому місці, тому я доволі легко їх знайду і все їм поясню. Не знаю, можна буде вигадати якусь легенду, щось по типу того, що ви ще не бачили мій підвал, знищіть ще його, якщо хочете, щоб я е, жив якби з вами, ось, е, тому що я можу жити там. Вони захочуть його знищити, тут то вони і потрапляють у мою пастку, і все, і більше вони не зможуть мені нічого зробити, тому що я просто-напросто їх тут закрию та й все.
Мені здається, що цей план має спрацювати, я на це сподіваюся. І тим часом ми вже закінчимо з вами, друзі, робити стіни. До речі, залізо ще й трохи компенсується, тому що тут є залізна руда, вона прямо тут на підлозі. Ми її з вами, друзі, можемо одразу і підбирати, це чудово. Так, марно вони забрали у мене мої інструменти, тому що якби вони забрали у мене кайло, лопату і так далі, то, скоріш за все, мені б не вистачило грошей на те, щоб, в принципі, купити собі нові інструменти і е, робити взагалі цей підвал. Тому мені ще й доволі таки пощастило, що вони вирішили мене не грабувати. Останній штрих, робимо просто зараз дах і все. І починаємо вже встановлювати наші пастки, а саме камери, щоб я міг за ними стежити, щоб вони ніколи не змогли звідси втекти. І вже потім будемо ставити всяке інше. Я взяв дуже багато різних речей, різні лазери і так далі. Все чудово. Ось така ось у нас виходить кімната, в принципі, ніби непогано. один, два, два, один. Так, стоп, головне, щоб я зараз сам пароль не забув. один, два, два, один. Все чудово. І ось такий ось таємний підвал. Давайте його зараз трохи ще приховаємо, щоб ніби вони його просто не помітили. Робимо ось таким чином, ставимо тут люки і, в принципі, та ніби, в принципі, нормально. Давайте тут поставимо землю, щоб можна було її легко зламати. І все, спускаємося тепер вниз. Тут ось такий ось підвал, і в цьому підвалі... Так, добре, давайте подумаємо, як саме зараз будемо ставити пастки. Ну, в першу чергу, давайте, звісно, встановимо камери відеоспостереження. Так, це я трохи випадково зробив. Ставимо другу, третю і четверту, щоб вони не могли ніде сховатися від камер. Тепер давайте одразу я їх і під'єднаю. Один, два, три, чотири. Перевіряємо, чи працюють вони. Так, працюють чудово. Е, супер. Тепер давайте подивимося, що тут ще є. Тут ще є лазери, тому, напевне, давайте зараз встановимо ось так і ось так. І коли дівчата сюди зайдуть, я просто під'єднаю ці лазери, щоб вони навіть не могли, ну, якби зайти сюди. Так, і в цілому, так, добре, лазери у мене є. Е, ці шипи я, напевне, зараз тут ставити не буду. Ось, а щоб вон, в них навіть не було бажання та думок звідси якось тікати. Давайте зараз я заберу зараз, по-перше, залізні блоки з другої руки і поставлю тут ось таким чином якось, я не знаю, ці, цю проволоку, але вона чомусь не ставиться. Так, добре, якось трохи ставиться. Окей, ну давайте поставимо якось ось так, щоб вони дійсно навіть не думали тікати звідси. Ось, і давайте, ну ж бо, чому вона не ставиться? Окей, здається, це все, що ми можемо поставити. Ну, нормально, добре, нехай буде ось так. Чим більше тут небезпечних речей, тим менше шансів на те, що вони втечуть. Так, давайте тепер, може, поставимо ці шипи ось тут по сторонам. В принципі, нормально, давайте я тоді одразу візьму два лазери, щоб, якщо що, під'єднати. А, так, до речі, ці штуки мені ж тут, напевно, не потрібні. А, ні, стоп, потрібні. Два лазери мені, в принципі, вистачить. Так, добре, і тепер давайте виходити звідси. один, два, два, один. Чудово. І, ну, давайте ще ось тут повстановлюємо, щоб вони, в принципі, не дуже то і хотіли сюди йти.
Ну, а ось це все мені, напевно, навіть сьогодні і не знадобиться. В принципі, друзі, нібито на цьому все. Ми з вами одразу ще й трохи підфармили ресурсів. Я зараз зможу собі трошки відновити дім, як мінімум прибрати цю лаву, яка тут витікає, це вже буде краще. І в цілому трохи можна навіть відновити собі дах. Ось таким чином. Окей, ну в принципі, добре, друзі, давайте тоді, напевне, вже на потроху кликати цих фанаток. Вони живуть тут недалеко, живуть вони прямо таки за цією горою. Я думаю, що ви це і так знаєте, хто дивився минулі відео. Хто не дивився, прямо зараз подивіться. І, в принципі, їх будинок має бути десь тут, зовсім недалеко, буквально за цією горою. І так, друзі, дійсно, ось їх будинок. Тоді давайте до них вже підходити. Так, окей, ось їх будинок, я вже до нього підійшов. І що ж, так, ану, відкривайте, фанатки, це я, Стефанка, прийшов до вас тут, привітик.
Привіт, Стефанка, раді тебе бачити, нарешті ти прийшов. Зараз зачекай, вечеря вже майже готова.
Чекайте, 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 яка вечеря? Я до вас по справі.
По справі? По якій такій справі?
Справа у тому, що я знаю, що ви зруйнували будинок, але ви зруйнували його не весь. Там ще є підвал, і я думав, може ви його зруйнуєте. І тоді мені точно не буде де жити, і в цілому е, я переїхав би до вас.
Ага, добре, ну без проблем зараз зачекай, но тільки я кайло візьму.
Чекай, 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 яке кайло, без проблем, я, я дам вам кайло.
Чесно, ти сам хочеш цього? Ну, добре, чому би і ні?
Так, я б хотів цього.
Ура, Стефанка хоче жити з нами! Ура, ура!
Добре, так чого ми будемо затримуватись? Ходімо.
Я б навіть сказала, побігли, тільки дивно, Стефанка, що ми не знали про підвал під твоїм будинком, ми все знаємо про тебе.
Ну, виходить, що не все.
Дивно, ми навіть знаємо про твій сейф у складі.
Серйозно, звідки ви це знаєте? А, хоча добре, чого це я дивуюся.
Ходімо скоріше, так, Стефанка, в тебе точно є кайло?
Так, звісно, я ж прямо зараз збіжу з ним у руках. Так, ходімо, ми вже майже підійшли. Цей підвал у мене прямо під ліжком.
Хм, цікаво, ти що, відновив свій будинок чи що? Навіщо?
Ну, а не звертайте уваги, це селяни відновили, я нічого не робив. Ось, вони просто побачили, подумали, що хтось зруйнував його. Так, спускайтесь, так, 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 це цей підвал.
Хм, дивно, але круто, ходімо.
Так, чекайте, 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 тут двері, зараз я вам їх відкрию. Так, два... Все, заходьте, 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 і я до вас тут зайду. Так, і ще один лазер, все чудово.
Аго, Стефанка, ти що зробив?
Я нічого такого не робив, так, все, добре, залишайтеся тут.
Аго, відпусти нас, Стефанка, ти що?
Залишайтесь тут, гарного вам дня. Так, друзі, чудово, я дійсно зміг закрити їх у підвалі. І тепер давайте просто накриємо їх, щоб їх ніхто не чув, і подивимося, що вони там роблять. Ой-ой-ой, добре, давайте краще сюди.
Капець, Стефанка, випусти нас, ми більше так не будемо.
Ага, звісно, не будуть вони. Так, зараз давайте тоді на третю камеру. І що ж вони роблять? Вони просто сумують, серйозно. Так, капець, ну добре, це буде їм уроком. Звісно, друзі, я їх згодом випущу. Під вечір десь я їх випущу і скажу їм, що так робити не можна. Не можна рушити будинки, інакше будете сидіти у підвалах. Ну а на цьому, друзі, я буду завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, не забувайте підписуватись на мій канал, а також ставити лайки. Також можете підписатись на мій телеграм-канал, буду вдячним. Ну а з вами був я, Стефанка. Дякую за перегляд. Побачимося в наступних відосах. Всім удачі і всім па-па!